Ось так зараз виглядає зруйнований міст у Комарнівській громаді. Він з'єднував два села. На цьому березі село Поляна, а ось тут, із цього боку Дністра, село Монастирець. Цей дерев'яний міст повністю обвалився вночі 14 липня, розповідає мешканка Монастирця Леся Карабин. Зараз, за її словами, мешканці обох сіл ідуть пішки або ж їздять в об'їзд. Машиною це додаткових понад 10 кілометрів.
Подзвонили зранку, сказали, що міст впав, вже нема куди перейти, щоб там одні другим переказували, щоб на роботу люди йдуть, знаєте, і на Поляну, і на маршрутку. І та й все, тепер вже знов кругом. Через мости. Хто має машину, тому легше, хто пішком, хто. Дехто позвільнялися з роботи зразу, тому що тяжко добиратися.
84-річна мешканка Монастирця Катерина Тимців розповідає, пам'ятає, як дерев'яний міст зводили. Переправу, каже, ще намагались полагодити самотужки.
Старий, дерев'яний, файний, а потім мій син із Поляни один хлопець, там з Малюхів, Ігор такий спеціаліст, і мій син, що робив городку вон на заводі. Зробили кладку для людей, щоб перейти, і то впало, ну чи десь і все, завалили її.
Зараз поряд із зруйнованим зводять новий бетонний міст. Роботи розпочали понад тиждень тому. До сьогодні розчистили береги, працюють над бетонними основами. Вони тут із 2008 року, коли замість пошкодженого повінню дерев'яного мали спорудити новий міст.
Тут треба ще зараз скопувати. Я хочу то підрівняти.
Як повідомив керівник підрядної організації, яка споруджує бетонний міст, Роман Мацьопа, вони розглядають можливість зведення тимчасової кладки чи переправи замість зруйнованого дерев'яного мосту.
Питання щодо реалізації цього переходу тимчасово ми розглянемо. Ми розглянемо це питання, вивчимо ситуацію, як це можна зробити практично. Получиться воно, не получиться, тому що це і переправа через ріку. Не дай Бог щось стається, то тоді хто це має? Має бути такі об'єкти, любі об'єкти, чи тимчасові, чи не тимчасові, повинен бути якийсь проект.
За його словами, за укладеною угодою новий міст мають звести до квітня 2024-го. Якщо дозволять погодні умови та фінансування, можливо, встигнуть до кінця року, повідомив Роман Мацьопа. Загалом зведення нового мосту коштуватиме 16,5 мільйонів гривень. 15 із Державного дорожнього фонду, решту виділять із місцевого бюджету Комарнівської громади. Про це у коментарі Суспільному повідомив заступник керівника обласного департаменту дорожнього господарства Микола Одиноцький. Ірина Мочульська, Руслан Лавринов, Суспільне новини, Львівщина.